Цього року Олександрійський боксер Тарас Неудачин став срібним призером чемпіонату України з боксу серед дорослих. За результатами цього чемпіонату Тарас потрапив до національної збірної України з боксу. Чемпіон України в Скіровоградській області останній раз був в 60-какому-то году, і фіналіст теж. То есть за вот эти вот 30 лет у нас не было ни финалистов чемпионата Украины, ни победителей, по взрослым имеется, я имею в виду, по, уже не по детям, не по юниорам, не по школьникам, не по молодежи, вот именно по взрослым. То есть за, за последние 30 лет это у нас как бы не то, что в Александрии, вообще в области это первый такой результат. Тож зараз Тарас Неудачин разом з іншими членами національної збірної готується до старту нового сезону змагань з боксу. На тренувальній базі у Тисовці проходить розширений тренувальний збір по загальній фізичній підготовці. Так дзвонять, розказують, що дуже серйозні нагрузки, так по розказам. Ну, готують їх, зараз будуть відбирати зборне. Перші номери там поїдуть. На одні сорінування, вторі границю, на сорінування номера наміра уедут за кордон дітей на другие соревнования. Плюс будуть набирать команду ВСБ. Хороших боксерів в українській збірній багато. Це перший, другий та третій номери збірної і легіонери, які беруть участь у відборах. Із цієї команди комплектують склад спортсменів, який поїде на ті чи інші змагання. Тренери говорять, що майже в один і той же час проводиться і чемпіонат Європи з боксу, і міжнародний турнір, який за класом не нижчий за чемпіонат. Тому поки що складно сказати, куди потрапить Тарас Неудачин. Туда едут вторые номера, сюда первые, или он попадет в эту команду на поездку на чемпионат Европы или на чемпионат мира, или его повезут на международный турнир класса А. Вес результата примерно тот же, что на чемпионате Европы что на международном турнире класса А, вес результата примерно одинаковый. Ну, пока такой 100% информации, куда он будет ехать, нету. То есть пока они не в сборе, они готовятся, они их всех Весь колектив там всі пашуть, все працюють, А куди поїдуть? нам как би важна, поїде за результатами усіх етапів підготовки. Тренери збірної з боксу визначать кінцевий склад команди, яка представлятиме Україну на змаганнях. Наразі Олександрієць, Тарас Неудачин показує хороший рівень підготовки на тренувальних зборах. Тарас у нас дуже крепкий. він практично так от по всім фізичним показанням, які вони там проходили тестування, ну лучший в збірній. Там под подйом подйом штанги, і біг, і рибки там тяжових. Він очень крепкий у нас парень. Тож Тарас Неудачин має всі шанси вже найближчим часом позмагатися за перемогу на змаганнях з боксу європейського чи міжнародного рівня.